Так, всім привіт. Ну що, нашумівши відео в Ютубі про ці славнозвісні плужки, в яких вони в людей не піднімаються високо. Ну так, фактично на тамтому тракторі в мене так само вони не піднімалися. Я вже і тяги регулював, тобто переставляв на оці верхні отвори. Так само тут. Ну, працював я, піднімається. Ну, важко розвертатися, зачіпаєш травою постійно, тягнеш. Ось так, бачите, вони якщо і підняті, сантиметрів 10. А ще якщо викрутити винт, щоб глибоко заходили плужки або їжаки добре брали, так взагалі не розвернешся. YouTube канал «Трактор на городі», беру ідею, дякую, буду пробувати. От переставив вже один. Отвори сверлю збоку, так як тут немає в мене місця. І все складаю. Поїду пробувати. Так, ну що, ось так вийшло. Дивимось. Значить, їжаки на землі, стрілки на землі, колеса чуть припідняті. Ну, фактично, коли ми будемо на городі, стрілки заглибляться в землю і колеса почнуть крутитися. Ну, для того нам колеса не потрібні, воно все крутиться на їжаках. Колеса нам будуть потрібні хіба якщо ми будемо оці плужки вчіпляти. Так, ну, в принципі, все гарно стає, піднімає дуже високо. Зараз вам покажу. Так, ну що, піднімаємо. Ну, я вам скажу, висота конкретна. Вище, ну, десь половина колеса. Ну, фактично 55 сантиметрів. До стрілок 40. Ну, тепер можна буде сміло розвертатися. Одним словом, їду зараз на город і буду випробовувати. Так, давай ще раз піднімемо. Супер! Зараз подивимося, що з того вийде.
Так, ну що, хлопці, заїхав я на свою картоплю, все ж таки хочу прополоти, щоб ще й подивитися, як воно прополює з тими новими технологіями. Дивіться, пройшов. Класно, класно. Дивіться, вся картопля на місці, все супер. Що виходить? Доїжджаю до кінця, нажимаю, і піднімається він просто шалено. Просто шалено. У мене тут ще такий рів є, тобто я завжди, як переїжджав, завжди зачіпав. Ну, зараз це взагалі бомба просто. Супер, супер виходить. Я вам скажу так, то ідея. В кого навіска так високо, ну, не піднімає, то переважно такі трактори до 25 кінських сил, там вже сороківки, вони вже вище піднімають. Беріть і переставляйте. Зараз я ще попробую весь город перейти і подивлюсь, що і як виходить. Ось, ну, я вражений, що я вам можу сказати. Далі, дивіться, бачите, які в мене їжаки? Звідси до це є відстань. Тут в мене ще є зірочки. Зірочки я набиваю сюди і сюди, і лишається буквально 5 сантиметрів. Я їх набиваю, ті зірочки, тоді, коли картопля ще не зійшла, чорна земля, а вже заростає. Тому я сюди набиваю. А вже якщо картопля зійшла, я їх, ну, не ставлю. І ось отакі, бачите, які в мене проміжки. І от, виходить, я прополюю завжди. От коли картопля зійшла, все, я тільки прополюю отак, як є. Дивіться, як гарно. Ну супер, що тут сказати. Різницю видно. Тому, якщо у вас навіть є тут поприварювано, ну тоді дивіться, щоб була відстань, бо інакше картоплю буде виривати. Ось так. Їжаки куплялися на міжряддя 60 см. Якщо знімається оце, виходить 50. Оці крайні зірки. Якось так. Їдемо в наступні ряди. Ну що, пробуємо розвертатися. Ну та що ти, взагалі ніде нічого не зачіпаєш. Сміло собі переїжджаєш. Бомба. Так. Заїхали в ряд.
Так, ну що, почався дощ. Ну, а я тепер з комфортом катаюся, бачите? <laughs> Так, поїхали. Так, останні три ряди.
Ставимо на ручник. Так, ну що? Ну супер ідея. Супер ідея. В принципі, я випробував ідеально. Я різниці не бачу між тим, що вони були перекинуті в інший бік, так як по заводу. Так, для таких маленьких тракторів набагато краще. Ви знаєте, я так само скільки років я вже маю цей культиватор, ну, виходить, 8 сезонів. Там тим Ісекі я працював, я завжди то мучився. Получається, ти розвертаєшся, йожиками затягуєш ту траву. Ну, незручно, назад, даєш назад, впираєшся в рів десь. Ну а зараз, ну, зараз це просто капець. Бомба. Дивіться, готовий результат. Другий раз я прополюю. Я, в принципі, не хотів прополювати, ну, але я хотів вам показати, як працюють оці їжаки на переставленому цьому культиваторі. Дивіться, прополов. Я думаю, до кінця тижня підгорну і все, нехай собі стоїть. Ну, ось так вийшло. Тобто, ще раз дякую каналу «Трактор на городі» за твою ідею таку. Супер. Все. І всім па-па, бувайте здорові. Каю до кабіни. Падає дощ, капець! Падає дощ. Закриваємося. І їдемо в гараж. Знімаємо ручник.